Креветки не розібрані, варено морожені в глазурі від торгової марки «Своя лінія». 900 грамів, 190 гривень. Водний світ. Ось такі більші. Тут аж 520 грамів. Акційна ціна 100 гривень. Нагетси від торгової марки «Легко» 90 гривень за 500 грамів. Акція на хачапурі по-аджарськи 75 гривень за 300 грамів. 76 гривень і 20 копійок ось такі філейні від своєї лінії 600 грам. Є від торгової марки «Три ведмеді». Пельмені з акційними цінами. Фірмові із яловичиною та свининою 800 грамів за 150. Такий варіант з м'ясом курки 700 грамів, ціна 90. Сметана яготинська 15% жирності в стаканчику за 39,50. Молоко пряжене просто наше 48 гривень 870 грамів. Сир твердий Звенигора 70 гривень за 160 грамів. Сметанковий або звенигородський 17 гривень. Вага 70 грамів. Різні смаки на вибір. Вершковий, голландський або грибний смак. Сир напівтвердий, Едем, Маасдам або Цезар 135 грамів, нарізаний скибками 60 гривень. Сир моцарелла в розсолі 125 грамів 54,70. Ковбаса молочна варена 103 гривні 550 грамів. Така ковбаса вершкова варена 107,70 за 400 грамів. Така куряча, це є варена куряча ковбаса. 36 гривень за упаковку 300 грамів. 89 гривень це є фірмова з молоком пів кілограма. Рулет курячий варено копчений 300 гривень за кілограм, своя лінія. Шинка варена куряча 108. Це є своя лінія м'ясна лавка. Аж 40% знижки на сосиски до пюрешки. 450 грамів 76 гривень.
Такі теж з акційною ціною сосиски. Це є докторські фірмові, вага упаковці 820 грамів і ціна за упаковку 164. Філе ментай на шкірі від торгової марки «День у день» 200 гривень за кілограм. Виріб фаршевий «Розумний вибір» 76,70 за 420 грамів. Така ковбаса прем'єра напівкопчена 107,50 за 420 грамів. І шинкова напівкопчена тут 500 грамів, ціна 122 гривні. Цього тижня акція на масло Молокія. Ось такий варіант за 80 гривень. 180 грамів, 73% жирності. Чайне асорті від торгової марки Ловаре 60 пакетиків 208,50. Ось тут є перелік смаків, які входять в цей набір. Від Tea Moments це теж асорті 4 смаки по 7 пакетиків 65 гривень. Чай Граф 51 гривня та 30 копійок 20 пакетів. Чай Ловаре 49 гривень за 24 пакетики. Смак вишня, смородина. Такий варіант меліса, цитрус 49. Ще ось такі чаї є зі знижкою. Давайте по порядку. Ахмат Ті 76 пакетиків 89,20. 20 пакетиків 26,20. А ще є розсипний чорний, класичний або з бергамотом 54 гривні 100 грамів. Торгова марка Grace, чай чорний або зелений 39,30 за 27 пакетиків. Коктейль із морепродуктів в олії 200 грамів за 75. Креветки варені, чищені 100 грамів 105,50. 300 грамів за 74. Ікра від торгової марки Норвен атлантичних риб з креветкою в соусі 53,60. Ікра мойви водний світ червона 63,40 100 грамів. Сьомга слабосолена 100 гривень 100 грамів. Це є філе без шкірки з кибками. А ще з акційною ціною ось така сьомга слабосолена 180 грамів на шкірці за 182 гривні. Ікра лососова рибкомпродукт 280 гривень за 100 грамів.
Напій Капрізон 17 гривень за 200 мл. Сандора сік 67 гривень та 30 копійок. Об'єм літр. Від торгової марки Джафа нектар вишня 58. Апельсин грейпфрут 61 гривня 50 копійок. Банан полуниця 54,20, тропічний фрукт мультифруктовий 55,50. Йогурти від торгової марки Злагода 200 грамів у склі 21 гривня 50 копійок. Такі по 170 грамів 16,70. Сирки глазуровані, аромат ваніль 11,50, шоколадний 12,50, а ось такий подвійний, це є вишня та чорна смородина за 18 гривень. Філе чабатурочка 20 гривень і 40 копійок, це за 100 грамів. Угу. Ось так. Ковбаски від торгової марки Глобіно мортадельки 154 гривні. І філе ось таке Епікур 21 гривня та 30 копійок за 100 грамів. Олія від торгової марки Олейна. Традиційна рафінована 850 мл за 77 гривень. Олія Олейна 3 літри 269. Лосося філе шматочки в олії 69 гривень 120 грамів. Хто куштував, обов'язково залишайте нам відгуки. Смачно, не смачно, повторити покупку, ні. Обов'язково нам про це пишіть. Дуже цікаво буде почитати. Скумбрія в оливковій олії 87,40. Шпроти в олії 63 гривні 170 грамів. Так, такі варіанти: тунець, це є подрібнений в олії або у власному соку 185 грамів, 41 гривня 50 копійок. Сардина 49,50 з додаванням олії і 50 гривень, це є по 230 грамів. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 57 гривень. Від торгової марки Галіція соки. Ціна 58 гривень томатний і яблучний за 56,40 1 літр. Напій від торгової марки День у день 26 гривень, об'єм 2 літри. Смак білого персика або мохіто. Холодний чай від своєї лінії літр, смак лимон 26.
А ще є півлітровий чай чорний від своєї лінії за 14 гривень та 10 копійок. Готові сухі сніданки від торгової марки Старт 71 гривня 420 грамів. Такий смак і ось такий банан полуниця. Акційна ціна на попкорн від своєї лінії 14 гривень, вага 100 грамів. Є 4 смаки: це є сир, бекон, сіль та карамель. Вермішель швидкого приготування Мівіна 10,60. Супер знижка. Суміш горіхово-фруктова за 42 гривні та 40 копійок. І такий манго сушений в упаковці 100 грамів 52 гривні і 40 копійок. Соуси від торгової марки Щедро. Сирний 25,30, тартар 23 гривні. Соус кисло-солодкий 25 гривень. І ось такий гострий батумський 23 гривні 200 грамів. Від торгової марки Щедро майонез для дітей домашній 36 гривень 190 грамів. Чумак кетчуп 42 гривні і 40 копійок 350 грамів. Майонез від своєї лінії європейський 36,50 300 грамів. Провансаль 30 гривень та 30 копійок 300 грамів. Такий варіант смачний 27 гривень. І майонезний соус також 300 грамів 21 гривня і 30 копійок. Більші варіанти теж акційні, ті, що по 500 грамів, але там менший відсоток знижки. 35,40. Смачний по 45,20, 54,80 провансаль. Йогурти Лактель Дольче по 36,50 за 170 грамів. Такі йогурти 280 грамів 36,80. Продукт кисломолочний Актімель 18,30 100 грамів. Такий варіант. Ціна 19,50. Актімель плюс. Акційна ціна на печиво від торгової марки Рошен Ловіта 27 гривень 135 грамів. Кава натуральна смажена мелена Дюльмар 439 гривень 500 грамів. А ще є така у зернах 439 гривень 500 грамів.
Амбасадор розчинна кава преміум 200 грамів 249. Амбасадор Дарк 127 гривень 225 грамів і преміум 145 гривень. Вага така ж. Кава Амбасадор у зернах кілограм за 550 гривень. Тістечка бісквітні барні. Ціна 57 гривень. 5 штук. Від торгової марки Рошен шоколад пористий. Ціна 44 гривні темний. І молочний або карамельний 42 гривні 80 грамів. Від торгової марки День у день насіння соняшнику 150 грамів, 21 гривня і 40 копійок. Два варіанти на вибір. Солоне або не солоне. Нескафе Класік, кава розчинна 230 грамів, 235,80. Чипси картопляні Pringles 99 гривень. Кукурудзяні чипси начо 28,10, 100 грамів. Тут, до речі, 165. Слайси курячі 75 гривень 50 грамів. Стріпси курячі 28,70, 35 грамів. Є два смаки на вибір. Фісташки 52 гривні та 20 копійок, 70 грамів. Арахіс від своєї лінії в хрумкій оболонці, є три смаки на вибір, 14,40. Сухарики брускети 41 гривня 165 грамів. 36 гривень та 30 копійок туалетний папір від своєї лінії 4 рулони двошаровий. Серветки косметичні за 28 гривень, 150 штук в упаковочці. Вологі дитячі серветки Міні-Бі 31 гривня та 40 копійок, 72 штуки. Акція на підгузки Huggies Classic 320 гривень за упаковку. Чим менший розмір, тим більша кількість штук в упаковці. Гель для душу Фа чоловічий 250 мл 69 гривень. 400 мл об'ємом за 104 гривні. Тверде крем-мило від своєї лінії за 27 гривень 90 грамів. Шампунь Head and Shoulders об'ємом 300 мл 127 гривень. Засіб DAC ціна 65 гривень за 500 мл.
Порошок для прання Grünwald 185 гривень 4 кілограми. Провош засіб миючий. Ціна за 1,5 кілограми 76,30. Капсули для прання Провош в упаковці аж 23 штуки 145,30. Гала Аквапудра порошок для прання ручного 32 гривні. Гала Аквапудра 2 кг 700 грамів за 279. Кондиціонер для прання 2 літри 160 гривень. Гель для прання від Grünwald 2 літри 100 мл 81 гривня. Засіб миючий Galax для посуду об'єм 950 мл 89. Також зі знижкою Fairy об'ємом 750 мл 100 гривень. Тена Леді урологічні прокладки 45 гривень 14 штук. Такий варіант урологічні 16 штук за 62 гривні. Від Kotex прокладки гігієнічні 58 гривень 16 штук. І ще ось тут є теж акційна ціна 58 гривень, нічні 12 штук. Тампони від Kotex Super Ultra. Два варіанти по 16 штук 79 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Зубна паста Blend-a-med 3D White 61 гривня за 75 мл. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин 250 мл. Іменно ось такий смак, аромат 80 гривень. Кулькові дезодоранти від торгової марки ФА жіночі по 54 гривні. Від торгової марки ФА також з акційною ціною чоловічі кулькові дезодоранти 59 гривень. Ось такий варіант Pets Up мус з лососем 19 гривень 85 грамів. 18,90.